Схили Дніпра у Запоріжжі вкрилися дивовижними об'єктами. Їх роблять митці, що приїхали з Дніпра, Львова та з інших міст, і місцеві художники. Фестиваль ленд-арту мистецтва на природі допомагає помічати красу та мудрість природи, переконані організатори. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
Запорізьке урочище Сагайдачне цими днями надихає українських художників на створення інсталяцій у тутешніх природних ландшафтах. Мальовничий вид на Дніпро, два дерева із перехрещеними стрічками і тубус від гранатомета запорізька мисткиня Еріка Равич поєднала у композицію «Но пасаран» – «Вони не пройдуть».
Це РПГ, це частина арт-об'єкта. І арт-об'єкт сам по собі. Його принесли волонтери, з якими я співпрацюю. Вони принесли з самої гущі запеклих боїв. Бачите, він вже відпрацював, і тепер він буде слугувати батьківщині як арт-об'єкт. І кожен бажаючий може з ним сфотографуватися. Хочется выразить с этим очень емким лозунгом, что те, кто придут в нашу страну, вот, те, кто придут считать своими вот эти вот поля, луга, вот эти вот реки, не как гости, которым мы всегда рады, а как завоеватели, они будут остановлены со всей жесткостью. Поэтому в объект входит большой крест вала почти бордовых, такие вот почти черных тонах, которыми сражаются одни из самых активных защитников нашей Родины. Кроме того, это представляет собой элемент украинской аутентичной вышивки, то есть украинский хрестик.
Людина та природа – співтворці. Так вважає учасниця фестивалю Світлана Щербань. Вона прикрасила кам'янистий схил кульбабами та цибулею. Назвала це «коловорот життя».
Є коло з цибулі, така квітка можна сприймати. Хоча кожен підходить, і ми за день чула дуже багато варіантів, там від Чіполіно і що завгодно. Нам допомагає бути більш уважними до природи. Я дуже люблю такі об'єкти, які не дуже видно одразу. Мені здається, сама ідея того ленд-арту не нашкодити, не поставити якесь таке щось яскраве, що одразу там б'є твій мозок, свідомість. А коли ти йдеш і раптом так бачиш щось таке.
Організатори фестивалю кажуть, ленд-арт розширює можливості самовираження митця та подекуди встановлює вражаючий контакт між людиною та природою.
Выходить за пределы галереи, создавать картины или какие-то объекты на улицах, на природе и так далее. Ну, в общем, такое проявление художника получило название ленд-арт. То есть ленд – земля, арт – искусство.
Ну, мені подобається взагалі взаємодія людини і природи, коли людська фантазія якось вписує арт-об'єкти в навколишнє середовище, і це відбувається в доволі екологічний і незвичайний спосіб.
Глядачам подобається розгадувати задум художників і фотографуватися на фоні цих дивовиж. За кілька днів спогади від них лишаться лише на відео і фото гостей та художників. Інсталяції приберуть, аби не засмічувати природу.